Їдемо з Софійкою в блокбастер. <laughs> Боже, сонце світить.
Сонце нічого не видно.
Я нічого не бачу. Їдемо гуляти. <laughs> Ой, сльози йдуть, вітер, сонце ярке. Ух. Софія. Погодка на Троєщині супер. Сонечко світить. Ви тільки подивіться, як ніби весною. Клас. Голос в мене хриплий. Ну нічого. 416. А Сіріус так і не розібрали. Ви тільки нам погляньте на мою красуню, які вона макіяжі вже сама робить в нюдових оттенках зі стрілками. Клас, губи увеличила. Ресницы, конечно, София. О, это наш. Или не наш? Нет, это 44-й, это не наш. <laughs> Главное, наш автобус не пропустить. <laughs> А то сейчас не доїдем, модниця. О, встань покрутись. В новых штанах, куртке. О, а вот это наш. Ні, стоїмо, ждем далі. То не наш автобус. Нам неудобно. <laughs> Людей на вулиці небагато. І тепленько. Заїхали на Оболонь прогулятися. Тут така краса. Церква. Йдемо до набережної. Дома, дома. І зараз тривога почалася, загроза балістики Орешника, да, написали? Капець, ну йдемо в ту сторону. <laughs> Подалі від домів, ми до набережної йдемо. Папі напишемо, що ми на набережній, поки тривога. Красота.
Сімочка, дивись, яка маленька. Бозечка, Сімочка. <laughs> Клас. І ми підемо потім туди. <laughs> Тут гарний парк. Софійка, помахай всім. Привіт. Ми пішли подалі від зданий. Йдемо до води, до моста в парку. Фоткає себе. Уточки. Тепленько, так хорошо. Птички співають, справді, як весна, наче.
Цивилизации было.
Ми вже майже дійшли до моста. Ось там він уже. Йдемо зараз в кафешечку, зайдемо в парк Наталка на фудпойнт. Ось тут, бачу, можна взяти каву. Так гарно все. Все, ми вже взяли кавку. І йдемо, ще трішечки залишилось до мосту. Дійшли ми вже до мосту. Клас, прикольно, він так футуристично виглядає, сучасно. Такий незвичайний.
Дякую, з Новим роком, дякую.
Ну все, Софі, загадывай желание, йдемо на мост. О, клас. Сердечки поробили. З ім'ям. З буковками прикольно. А мост трошки шатається.
Девочки, вы можете меня сфотографировать?
Дивись, який тут прекрасний вид на всю набережну Оболонську. Клас. Ух, красота. І тут
Якщо ми йдемо.
вже на острів прийшли.
Ну, в принципі, це перекриємо.
Якісь фігурки всі роблять із каміння. Сердечки. Ха, прикольно. Людей тут багатенько. Все, ми вже перейшли через мост на острові. Людей тут багатенько, облагорожено все так.
Автобуси радянські.
Красота. Тепер ми приїхали в блокбастер, в Планета кіно. Зараз ходимо в кіно. Давно тут не була. Камінь лабіринт.
Ух ты. Класс. Автоматы. А там магазины, кафешки. Там тоже. Зараз ми атракціони різні. О. Так, ну що ж, ми вже трошки набрали до собі попкорна, водички, сока. І зараз будемо вже йти в кінотеатр, в наш зал. Вкусняхи різні продаються. Ціни, звісно, тут високі. Воздушная картошка, чипсы. Даже книжки продают. Вот игрушки продают. Гарри Поттер вот есть. Все. Можемо йти на касу. Вкусний, Софія, попкорн?
М? Да.
Смачний? <laughs> Ми йдемо на мультик. <laughs>